Я так люблю цю сукню. Просто це моя квартира, яку я просто обожнюю. У мене тут скільки щасливих моментів в цій квартирі. І ця сукня також із мого старого гардеробу, тому що я сюди приїхала без одягу. І знайшла цю сукню, відкриваю шафу, вона висить. І думаю, все, я беру цю сукню для того, щоб зняти свій курс. Сьогодні в цьому відео я беру вас в свій робочий день. І я вам покажу не тільки, як я готуюся до зйомок, а самі зйомки, а також я вам покажу рум-тур моєї улюбленої квартири, мого місця сили. Тому підписуйтесь на мій канал і поїхали працювати. Я знімаю експрес-курс з ароматерапії для того, щоб люди знали, як ефірні олії використовувати в повсякденному житті. Зараз у мене спільнота 1500 чоловік, і кожен приходить, особливо новенький, не знають, як користуватися ефірними оліями. Тому в мене виникла ідея така, щоб от за 5 уроків розказати мінімально те, що людина от має дізнатися про ефірні олії, і щоб не запитували мене, а як цим користуватися. Тому я в цей курс закладаю, по-перше, розказую, що таке ефірні олії, як вони видобуваються, з яких частин рослин, історію ефірних олій, як їх використовувати для емоційного стану. Коли знати, як користуватися ефірними оліями, можна регулювати свій стан. Тобто, якщо я хочу радості, я понюхала апельсин, і я рада. Я хочу спокою і гарний міцний сон, я беру лаванду. Якщо я хочу от свіжості, чистоти, концентрації, я використовую лимон або м'яту. Тобто ось ці базові поняття ми можемо повністю свій емоційний і фізичний стан підтримувати ефірними оліями. І якщо ми не хочемо хворіти, то ми маємо знати як. А також для краси, для шкіри, як бути красивою, молодою, про емоційний і фізичний стан. Ось це все буде в моєму експрес-курсі.
Що таке ефірні олії і як вони працюють? Ефірні олії – це рідкі, леткі суміші органічних речовин, які виробляються. Тому додивіться це відео до кінця, і ви будете знати, як радіти кризам, а не боятися їх і бігти від них.
Перший день зйомок вдався мені не дуже легко. Я прямо засмучена, тому що я думала, що я сьогодні запишу 3 уроки, а в мене вдалося тільки записати один день. Як є. Але я запланувала на п'ятницю, це означає, що в п'ятницю я маю записати 4 уроки. Побажайте мені удачі! Ну, пішли, що показати? Це моя кухня.
<laughs> Давно я тут не була, але я дуже люблю це місце. У мене раніше тут стояли ефірні олії, до речі. Це мій акваріум. Подивіться, яка краса. Я дуже сумую за цим місцем. Це, до речі, акваріум із морською водою. Угу.
І тут Дорі плаває.
Так.
Ось.
Дорі, так. Тут Немо теж плавало.
Тік.
Ага. Пішли в мою кімнату. Це моя гардеробна. Там ще речі висять. До речі, ці всі сукні, в яких я знімала курси. Виходить, що із, ну не знаю скільки давності. Все я тут взяла. Це моя спальня, а це моє місце сили. Мій кабінет. Скільки я тут різних справ зробила. Я дуже люблю це місце. У мене тут скільки книжок класних. Це мої книжки. Бачиш. Стосунки в парі, а де стосунки в родині? Немає. Не знаю, де вони. Це коли я робила презентацію книги, дарувала ще такі альбоми. Сім'я в пріоритеті. Це моє крісло-качалка з масажем. І тут масаж можна і шию робити, і спини масаж.
Які в тебе спогади з цієї квартири?
Ой, дуже багато, дуже класно. Тут мій столик, де я завжди готувалася до різних подій.
Ти ж сумна стала.
Я сумна, да, мені тут дуже подобається. Це Аніна кімната. Це вона такою малесенькою була. Я завжди любила тут пострибати. Це така кімната принцес. Це я з Анечкою. Це Олександра кімната.
Вітаю всіх! Сьогодні другий день експрес-курсу з ароматерапії. Ми сьогодні будемо говорити про мою найулюбленішу, найчуттєвішу тему ефірні олії для емоційного здоров'я. Ці продукти були представлені на конвенції в цьому році, і я можу сказати від себе, що це просто шедевр. Тому що коли я почала вживати Deep Night Essence, спеціально розроблена харчова добавка без мелатоніну для підтримки природних циклів організму, а також супермагнезіум, який допомагає природному розслабленню організму. Також в цей дифузор можна поставити ефірну олію лаванди, наприклад, на вечір, щоб заснути, а на ранок ефірну олію м'яти. Тут нам в поміч апельсин, бергамот і троянда, як приклад. Це означає, що людина готова працювати із цим станом, і це їй потрібно. А якщо дуже не подобається аромат, це означає, що людина не готова з цим працювати, але це їй потрібно.
Кожній дитині я робила альбом. Ну, ось, наприклад, Олександр. Та це його дідусі, бабусі, його документи, лікар. До речі, ось цей мішка, якого Олег подарував, він до сих пір з ним спить. І оце вони постійно приїжджають, відкривають свої альбоми і роздивляються. Це Софійкин альбом. О, Боже, його попробуй достати. Тут історія про Софію, тут всі брати, бабусі, дідусі, коли вони одружувалися. Дерево Софії родове, різні документи старі, родичі всі. Аня з Олександром прийшли до пологовий будинок до Софійки. Я кожного місяця збирала фотографії, потім створювала альбом. І ось Аня. Подивись, вона світленька зараз, а рано народилася чорненька. Така. Ось 5 місяців. Ось подивися, я теж. Щоб ти розуміла, яка в мене взагалі любов до альбомів. Це шкільні роки, і то я тоді, там, наприклад, в 9 класі розмальовувала, розписувала. Да. Да, з моїх фото. Тільки тут зараз я це все в електронному вигляді, а тоді, подивись, я розписувала, <laughs> клеїла якісь картинки, які були. <laughs> Розмальовувала. У Діми, до речі, теж десь був альбом розписаний. А він, мабуть, його забрав. Немає тут. Діма вже забрав.
Скільки в тебе ще лишилося уроків?
Скільки уроків? Ще 3. Я зараз стала більше поважати тих людей, які записують курси. Я зрозуміла, це важко. Просто. Можливо, це мені так, я не знаю. Але це прямо дійсно така робота. Зараз хочу подивитися, який одяг мені краще вдягнути до моєї наступної презентації.
Напишіть в коментарях і перевірте свою інтуїцію, що одягне <laughs> Віка на наступний урок. Вчителька, на яку ви заслуговуєте.
Ну що, погнали. Лимончик.
Це лимон <clears throat> дуже концентрований. Для того, щоб виробити 15 мл такої ефірної олії лимону, потрібно 75 лимонів. Ти можеш уявити, <laughs> який це величезний концентрат. Насправді однієї краплі достатньо на літр води. Але я вже просто звикла до такого концентрату, тому мені окей, крапля на стакан.
Скільки уроків записала?
3. Ідемо до четвертого. Кожного ранку я беру зубну пасту, також натуральну, крапаю туди одну крапельку ефірної олії лимону і чищу зубки. Тому вони в мене такі здорові і білі. Оргазм оргазмічний.
Останній ривок. Останній урок. Чим ти намазалась?
Into the future. Into the future. Це просто якась казкова суміш. Понюхай. Вітаю всіх на останньому уроці, на останньому занятті нашого експрес-курсу з ароматерапії. На цьому наш експрес-курс з ароматерапії завершено. Всього вам найкращого! Ви знаєте, я дуже щаслива, що мені все-таки вдалося записати цей курс. Я до нього реально була готова, тому що це, як такий фінал трьохрічної роботи. Я склала знання в цей п'ятиденний курс, виклала його. Звичайно, що буду доповнювати ще цей курс, але така основа і база вже зроблена. Тому я дуже щаслива. Запрошую всіх подивитися цей курс, кому цікаво, хто хоче підтримувати своє життя, своє здоров'я натуральними методами, і хто хоче знизити вплив хім- і фармпрепаратів на свій організм, а підтримати його за рахунок натуральних способів, такі як ефірні олії, ви можете подивитися цей курс і зрозуміти, як це зробити. Як бути автором курсу? Цікавий досвід. Але я зрозуміла, що це не моя сфера. Я все-таки більше проджект-менеджер, я організатор. І я готова створювати школу, створювати площадку, де будуть інші професійні вчителі, автори курсів збиратися. І от для них я готова працювати. А самій це треба мати реально талант, хист, здібності для того, щоб створювати курси. Просто я думаю, що я більш ефективна в організації процесів. Варто пробувати, поки ти не спробуєш, не зрозумієш. От я спробувала створити курс. Я побачила, що це точно не моя історія. Але я його записала, і я горжусь, я хвалю себе за це. Він не ідеальний, він вийшов, я собі не подобаюсь, мені не подобається, як в мене тут сьогодні макіяж. Надя, привіт тобі.
<laughs> Макіяж мені дуже подобається, але коли я побачила, що воно блистить, ці блискавки мені не дуже подобаються. Ну, <laughs> дуже багато таких моментів, які я б переробила раніше б, я точно переробила, а зараз я думаю, ось так в мене все пішло, значить так і буде, значить так і мало бути. Я спробувала, і це прекрасно. Похвалила себе, йду далі. А наступний крок буде, я запрошу 30 чи 40 спікерів і зроблю аромашколу. Але я організую цю аромашколу, але спікерами будуть інші. Ну, можливо, одну лекцію запишу, але точно не всі.
Як ти все встигаєш? Дивися, ти паралельно відпочиваєш в Шамбалі, знімаєш курс, знімаєш YouTube-влоги, і ще в тебе четверо дітей, <laughs> ти куріруєш справи. На яких анаболіках, на яких ефірних оліях ти сидиш?
Насправді це не так легко, тому що мама зараз з дітьми в Іспанії. Мама мені кожного дня каже, що це остання її поїздка, коли вона одна залишається з дітьми. <laughs> Тому я насолоджуюся моментом. Насправді просто діти переходять, і як Аня, так і Софія в інші школи. І я паралельно організовую ці процеси, знаходжуся в Шамбалі, намагаюся відпочивати, наскільки це можливо. Вже третій раз виїжджаю через день. Фактично я цілий день сиджу тут для того, щоб відзняти курс. І це такий собі відпочинок. Як все встигати? Ну, встигати потрібно пробувати, тому що краще спробувати і зрозуміти твоє, не твоє, чим не спробувати, а потім жаліти про це. Мої поради – жити життя наповну. Ну, тобто, те, що життя дає ситуації. От я взагалі не планувала Шамбалу, а я сюди приїхала, і в мене так сталося. Я вже не пам'ятаю, коли я відпочивала так, що прям взяти відпочинок з процедурами, з усім на 10 днів. Скільки я планувала цю Шамбалу, ніяк не вдавалося. Тут вдалося. Тому я використала цей момент. Вдалося записати курс, я це зробила. Тобто робити те, що від тебе залежить на тут і зараз. До речі, в Шамбалі в мене прийшли дві нові ідеї. Я частенько люблю робити масаж для того, щоб от заспокоїти розум, особливо коли мені цю ширадхару робили, лили олію на лоб, розум повністю розслаблюється, і ти в такому медитативному стані, і приходять реально, відсіюється все непотрібне, а приходять просто геніальні ідеї. Підписуйтесь на мій канал і слідкуйте далі, що буде цікавенького, тому що в мене дуже багато класних ідей, на мій погляд. <laughs>